І зачекай, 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 ти готовий? Готовий перевірити?
Давай, чекаю. Давай. Кентуха поплив.
<laughs> Пошурував.
Нам надо, короче, донизу.
Так, настав час, настав час для моєї діам... А, все, закінчився час моєї діамантової лопати. Треба, багато треба. Ба... У мене Майнкрафт вилетів, прикинь.
Йоу, всім привіт! І сьогодні, і сьогодні ми із Санчоусом будемо виживати в Майнкрафті. Але, опять-таки, я же щось підготував, не може ж бути все так просто, правильно?
Правильно, правильно.
Дивись, Сань, у нас є дерево, як я бачу, у нас є тут село. Пішли, пішли поки в село, пішли, пішли.
О, село. Тут якісь такі хатинки цікаві, здоровецькі, от і стоять зверху.
Ну, а ти як думав? Тут все, тут все так, як надо.
Я не думав. Я побачив село.
<laughs> О, от, поняв? Але є одна прикольна дуже фішка.
Чому сьогодні прикол? Розп... Розп... Розкажи, будь ласка.
Е, прикол, прикол в тому, що я вивчив нове закляття. Нове закляття.
Угу.
А знаєш, як воно, як воно звучить?
Як воно звучить? А, це звук цього коваля був, я думав, ти вже щось начаклував.
<laughs> Ні, я ще поки нічого.
Сань, два діаманта, броня, та я пішов в шахту.
О.
<laughs>
<laughs> Ну, ти знаєш, походу сьогодні в шахту нам не потрібно, тому що закляття, знаєш, як звучить?
Як?
Постав вподобайдена.
Постав вподобайдена. Мені здається, ти це вигадав.
Ні-ні-ні, скажи ще раз, скажи ще раз.
Постав вподобайдена. Мені треба кричати чи не кричати, чи просто сказати тихенько.
Сань!
Ой, а що падає? Що падає? Що падає? Падає з неба щось купа всього.
Сань, Сань! Шмотки падають з неба!
О, риба, льод, все підряд падає. Лопата діамантова.
<laughs> Обалдеть. Ні, купа, купа всього летить.
А що ми з цим будемо робити, скажи мені? У мене зараз гра просто вилетить, залагає.
<laughs>
А мене місця вже нема. Воно по одному блоку падає.
У мене теж. <laughs>
Тут табличка з берези, прикинь, я таке перший раз бачу. Ох, жесть, я діаманти знайшов. Тільки вони чомусь не підбирають. Вони окремо! А чого так?
Сань!
О, все, підібралось.
Сань, це халепа, мене вже лагає.
Яйце виклику шалкера. Що таке шалкер? Ой-ой-ой-ой.
Ну це чувак, короче, такий поганий.
Да, він тепер стоїть, стріляє по мені. Саня, як це зупинити? Що треба сказати? Може, треба на канал підписатись, щоб воно не падало з неба?
<laughs> Сань, Сань, попробуй, попробуй, проте я знайшов купу-купу всього.
Так, у мене є ендер-перлина. По мені стріляє шал... О, він по мені попав, я лечу вверх, ай-яй-яй. Саня, ти де? Я тебе загубив?
Сань, як тобі сказати, я тут шукаю, шукаю різні, різні, різні штуки, і я вже знайшов, в принципі, якусь броню, але шмотки ще падають і падають. Коли воно все закінчиться, я, якщо чесно, не знаю. У мене є даже бедрок.
Сань, нам, нам треба щось толкове, бо мені пок... Я не можу відійти звідси, я тільки відходжу, мені зразу в інвентар насипається купа всього. О, діамантові штани.
<laughs> Ой, я знайшов яблуко зачароване. Воно пропало. Обалдеть, Сань, ти знаєш, воно ще й походу пропадає потрішки. Проте я знайшов тобі діамантовий шолом.
Незеритове кайло в мене є, у мене є відро з тріскою.
Я діамантове знайшов.
Так, знаєш, що я ти хочу сказати? Я хочу тобі сказати, що нічого поки що... О, елітри в мене є, прикинь.
Де ти взяв?
Оч мені, та з неба впали. В прямому, <laughs> в прямому сенсі.
<laughs> В прямому сенсі. <laughs> Все, знаєш, все падає з неба. В Майнкрафті, правда.
Ой, я чобітки знайшов.
Сань, як це зупинити? Ні, серйозно, я тобі кажу, це вже якась халепа.
Ні, Сань, це халепа, дивись, скільки його тут. Пішли, пішли звідси, пішли звідси.
Та подожди, зачекай. А ми якщо звідси втечемо, то воно, ну, хіба з неба не буде падати, чи що?
<laughs> Я не знаю, потрібно ж якось щось провірити.
Блін, я поки, я поки хотів, короче, підібрати щось толкове, поняв? То воно пропало, тому що нападало купа всього.
Угу.
О, голова дракона, диви. Ми гру пройшли. Це зрахується?
<laughs> Я не знаю, не наш ендер кристал.
Диви на мене, Саня. <laughs>
Обалдіть, ти з ним здоровий.
Да, так я полетів. Ну, правда, в мене феєрверків ще немає. Я бачу тут незеритові чоботи. О, все, я пов... Ой, а що пропало все? Саня опять падає.
Сань, воно знову началось, я не знаю.
<laughs> Напишіть в коментарях, що треба зробити, щоб воно не падало з неба, оце все.
Пішли звідси. <laughs> Незеритовий нагрудник.
Да, бери, бери, бери.
Обалдеть, я вже вдітий, жесть. Мені осталось тільки лук хороший.
У мене все є, абсолютно. О, диви, що в мене є. Наскільки я знаю, от така штука, оцей аколотль, чи як це називається, ну, назвемо його.
А акселотель.
Да, да, він дуже рідкісний. І диви, він в мене є, я зараз його випущу. Диви, який він прикольний рожевий. Диви, пошурував. Все, тепер це буде мій друг. Він буде в одній з моєї руки. Що це таке? Ай-яй-яй-яй, це ж оцей привид, який лупашить жорстко, на що його заспавнив.
Так, почекай. А, ось він, да, це, це халепик, короче, малий. Я помню такого.
Давай його зак... ну, заб'ємо.
Та він потужний, жесть, по ньому ледве попадеш.
У мене незеритові тапочки, Сань. Я можу і не такого потужного типа замаслати. На. Сань, він за тобою летить.
О, ти його завалив прям сразу.
Ну та з двох плюх.
Обалдеть, Сань, дивись, якесь тут уже всього нападало. Я вже не знаю, що робити.
<laughs> Нам, нам треба переміщатись кудись, я теж не знаю, що робити. Але самий прикол в тому, що я намагаюся знайти якісь феєрверки, типу, щоб літати на елітрах.
Щоб полетіти?
Да, да.
<laughs>
Тут є золоті яблука, є свічки якісь. Я навіть не знав, що в Майнкрафті є свічки.
Поняв? А воно стакатись не хоче. Золоті яблука з золотими.
Та, воно, тобі треба його перевикинути, і тоді тільки воно застакається.
А, а я поки його викидував, поняв, очищав інвентар, то воно вже й пропало.
Та це жесть.
Це халепа.
Ні, Сань, це вообще. Я не знаю, що ти, от постійно я до тебе заходжу. Ай, ти поламав нам гру. Я думав, нормально зараз повиживаємо. Я просто в шоці. Ну подивися, тут риба падає, це якісь, ну знаєш, як дощ із черв'яків, тільки падають абсолютно різні речі.
<laughs> Це, знаєш, є ото курячий дощ.
Да.
І мені подобається, що ця хмара дощова, вона нас переслідує просто.
Сань, що нам робити? О, диви, коня зомбі. Диви, який зомбі зелений.
О, тут є ліжко. О, давай завалим.
Та тут є, що хочеш. Є отакий. <gasps> Ой, це свин! Це здоровий свин!
Сань, це цей свинтус.
Та він мене ударив добре, чувак, в мене половина життів залишилася.
Да він і мене пробиває, хоча в мене броня хороша. Я його завалив. Обалдеть, у мене просто все забито, я не знаю.
Подожди, а в пеклі теж буде падати? Воно ж падає з неба, правильно? А в пеклі немає неба, там просто, ну.
Ну, Правильно, давай перевіримо. Нам для цього що потрібно?
Давай перевіримо.
Нам потрібно відро лави. Ну, відро в мене є, осталось лаву знайти.
Відро в мене теж є. У мене є абсолютно все, щоб відправитись в пекло. О, Сань, воно перестало.
Походу, да. Походу, воно насипало нормально.
Ну воно як в житті, мабуть, погода просто хмара пішла.
Да, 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 хороша погода прийшла.
І воно перестало сипати. Це ж цікаво, звідки воно це все взяло? Це ж знаєш, коли йде дощ, перед тим як він піде, хмара набирає воду, типу з озера. А де воно взяло оці всі блоки, предмети, де воно їх набрало?
Угу. Хтось викинув.
<laughs> Нічого собі там треба було КамАЗом приїхати і викинути три прицепа.
<laughs> Так, Сань, давай зробимо портал в пекло. Та й підемо, нам, в принципі, треба перлини і треба, ну, блейзів трохи повалити.
Ну, мене, мені випадав пил Блейзу, але я його десь провтикав, викинув.
Та мені, ну, я теж бачив ці, поняв, палички Блейза, але я їх не підбирав. О, обалдеть, ти полетів. А в мене немає літрів.
Ой, я чуть не помер, у мене ж сердечок мало, мені немає що їсти.
Сань, мене зараз завалять! Халепа.
Саня, живи!
О, перлина випала.
Мені треба цей. А, подожди, так в мене незеритове кайло, що я туплю. Ой, я його викинув. Мені треба пічку зробити.
Сань, тут ось є лава в нас. Надо побудувати портал.
Сань, подожди, мені знаєш, що цікаво? У мене такий невеликий експеримент. Якщо в мене в відрі оцей чувак сидить, от мені знаєш, що цікаво.
Та не затоплюй лаву, нам вона треба просто.
А, вона треба, вона треба, все, поняв. Тоді не буду.
Да, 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 вона треба нам.
Ну ти щас закінчиш побудування порталу.
Ну потім попробуєш, я зараз зроблю портал, да, та й провіриш.
Мені просто цікаво, да.
Ну якщо тобі не шкода свого кента, то... <laughs>
Та я знайомий з ним п'ять хвилин.
Як, то, типу, як, якби ти був з ним знайомий п'ятнадцять, ти би вже так не ризикував, да?
Саня, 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 я бачу, ти портал збудував, так, ми зробимо отак і зачекай, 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 ти готовий?
О!
Готовий перевірити?
Давай, чекаю. Давай. Кентуха поплив!
<laughs> Пошурував, а він не впаде в... Ой, ти його забрав. Подожди, а якщо ми, а якщо ми його, а якщо ми його, короче, в пеклі випустимо, то, то вода пропаде, а він ні?
Да, я його схопив. Е, він появиться і, походу, задихнеться, поняв? Він задихнеться.
А давай перевіримо, давай перевіримо.
Ну, тобі його не шкода?
Я ж кажу, я знаю його п'ять хвилин. Ой, ми ж і в такому біомі.
Ну, вже десять виходить. Ми в самому поганому, тут ще й гаст.
Йо-майо. Де? О, привіт.
Та ось до. Надо його зараз завалити якось.
Так, подожди, я зачекай, на що ми сюди прийшли, бо я не пам'ятаю. А, ми хотіли перевірити, чи буде тут оцей.
Ну, в смислі через нього пролетіло?
Чи будуть... А воно через нього пролітає, він якийсь поломаний.
Да, да, да.
На!
О,
Туда його. Нова пошта беремо і робимо. Так, погнали цей, коротше. Нам треба що? Нам треба дочекатися, ну, я не знаю, дощ.
дощ в пеклі?
Ну, я не знаю, в пеклі він, напевно, не йде, але ж.
Ні, ну все залежить від закляття, Сань.
Так, що там у нас закляття? Ставте вподобайдени, правильно?
Отаке закляття хіба було? Чи яке?
Ну, постав вподобайдена, наче ж було.
Що, він йде, не йде?
Ні, не йде. <laughs>
Мабуть, просто не всі поставили, поняв?
Ну, пора поставити.
<laughs> Пора, пора. А то щось доща нема. Мені, Сань, знаєш, що кажеться, що воно не йде? Бо воно, мабуть, падає в верхній шар бедрока.
Да, да, мені теж так здається. Ну, якщо ж в пеклі, от я думаю, кожен в креативці копався тупо вверх, ти ж, ну, там виходиш, типу, як на плоску таку бедрокову, короче, фігню. Оце отам сто відсотків воно падає.
Да, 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 да.
Ну, воно ж падає з неба, а там небо є.
Сто відсотково.
Але оскільки ми під землею, тоді нам треба повертатися, що, додому?
<laughs>
І нам треба, знаєш куди? Нам треба до, до Ендракону і подивитися, чи там це падає. Там же ж небо відкрите.
Ну, там це теж потрібно перевірити, але це все, звісно, добре, але ж ти розумієш, що нам треба ще перлини і блейзові палки.
О, Сань! Я знайшов фортецю, прикинь, лазив по лісу, знайшов такі стовби здоровецькі.
Сань, ну я теж по лісу лазю, але я поки нічого не бачу. А ти в якому лісі був? В оцьому, де ендермени ходять.
В синьому. А, такий твій нік бачу. Я бачу нік.
<laughs> Та я й фортецю вже бачу, Сань. Так, ну дивись, нам треба, виходить, просто блейзи. О, я получив досягнення.
Ай.
Ой-ой-ой, хоч би не згоріти.
О, скриня золота.
Це хорошо, але в мене нема місця. Я не знаю, де ти бачив, до речі, той портал.
О, ось, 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 ось. Я, здається, знайшов тут ось. Ой, і свин, і ця фігня, і все падає.
Мені палка випала, до речі. Я теж знайшов, я теж знайшов.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, Санечка, ось ось спавнер. Я до нього дійшов. Ай-яй-яй, тут ще скелет, Сань, прийди до мене, поможи.
Біжу, біжу, братуха.
У мене повна халепа. У мене дуже мало хп.
А де ти, куди ти заліз взагалі? Я тебе не бачу.
Ну як це куди? Я прийшов.
Сашко.
Що?
А, все, бачу, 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 бачу.
Обалдеть, Сань, все, халепа.
Все нормально.
Палка випала. Убивай, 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 у мене мало хп.
На. Ой, Сань.
Знову заспавнили, Сань, мало хп дуже.
О, я не згорів, півсердечка, півсердечка, півсердечка. Все, все, все. Так, Сань, Сань, є три палки, на, тримай. Шість пилу. Все, я тікаю. Сань, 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 ззаді спина.
А чо вони на тебе агряться?
Я не знаю.
Чо вони на тебе заагрились, Сань?
Бий, бий, бий.
Виносим їх.
У мене півсердечка, хоч би блейзи не заспавнились.
Коротше, Сань, пішли отсюда, щось він попадає по нам, вообще жесть. Надо звідси валити.
Так, погнали, коротше, нам треба знайти цих ось о тобі ендермени. Я пішов уже бити їх. Б'ю, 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 б'ю.
Да я бачу, що ти валиш непогано.
Перлина, перлина, є перлина.
О, випала, да?
Все, погнали, це по- на початок покладений, погнали шукати ще.
Let's go, let's go, let's go, дальше, дальше, дальше. Валим, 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 валим. Сань, я случайно витягнув <laughs> акселотеля, і він, і йому халепа, поняв, вода випарувалася. <laughs> Я не можу підібрати тепер. Так, окей, у мене є друга ідея.
А він просто в відро не хоче лізти.
Ні, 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 і він тут сидить. Постав лайк, якщо тобі його теж шкода, але ми його, мабуть, тут лишимо. Ну, або, можливо, можливо, він піде в гарний світ. Я, звісно, вибачаюсь перед всіма, але... Ну, йому там буде дійсно краще, ніж тут. Чесно. <laughs> Мені шкода. Сань, Сань, Сань.
Мм.
Ми, звісно, акселотеля загубили, але у мене є шість перлин енду. В тебе скільки?
Е, сім.
Фу, оце хорошо. Коротше, на тобі порох, роби очі.
Так, роблю очі. Бем. На, тримай тобі очі, бо я не вмію ними користуватись.
Опа, у мене є тринадцять, і виходить, що ми робимо? Ми кидаємо око, дивимося, куди воно летить, воно нас веде в сторону, до речі, спавну. І воно ще й зламалось. Ну, добре, що ще є дванадцять штук.
Ну, блін. А, в тебе дванадцять, я думав, у нас всього сім.
Та ні, ну блін, в тебе ж було сім, в мене було шість.
Виходить тринадцять.
Ну да. Легка математика, бро.
Та це не легка. Диви, там корова гриб.
Де ти бачиш? А, А звідки вона тут взялась?
Ось. Я не знаю.
А ти не спавнив, ну, з доща, ото, типу, випало щось?
Ні, ні, я не пам'ятаю, я взагалі ніколи. Я, я спавнив тільки шалкера.
А, ну шалкер, мабуть, там десь і стоїть, кстати. <laughs>
Так, Сань, куди нам там далі?
А тобі нормально ли...
Я вже.
Ой, летіти? А я не можу так.
<laughs> Чого?
Ну, бо я так не вмію.
Ну, пливи тоді. Корови, кстати, вміють плавати? Я, ну, от реально.
Ну, не знаю, мабуть, у них брюхо здорове, вони тонуть.
Так в них же ж легені здорові, то може вони не тонуть, а повітря набирають і типа як камера від КамАЗа.
А ти нормально пролетів, а я пливу.
Я бачу.
<laughs>
Так, погнали, коротше, це йде там портал.
Та я не знаю, де портал. Давай я ще одне кину око. Коротше, нам, Сань, далі в воду.
Ну давай. Вдалого полювання.
Ну давай.
Ой.
<laughs>
<laughs> Я впав трохи, не розрахував свої сили.
Сань, я вже втомився пливти. А воно нас веде далі, Сань.
Я так. А скільки зазвичай блоків від спауна може бути портал?
Ну, зазвичай десь тисячу, дві плюс-мінус.
Я по моїм розрахункам ми кілометрів двадцять уже плив. Ой, я вицепнув з лодки.
А ми, кстати, далеко вже пропливли. Ми вже дуже далеко пропливли. А я кинув? О, я кинув. А воно вже назад веде, Сань. Нам надо, коротше, донизу.
Так, настав час, настав час для моєї діам... А, все, закінчився час моєї діамантової лопати. Тепер настав час моєї незеритової... незеритового кайла. Я щас буду за захлинатися водою, Сань.
Ні-ні-ні, не будеш, зараз все буде пушка. Дивись, дивись, дивись.
Ай!
Не, не копай вниз.
Ай!
О, все нормально.
А як ти це зробив?
Ну, перекрив воздух, точніше воду. <laughs>
<laughs> Я зрозумів. О, опять, опять, опять якийсь цей.
Опять лопата, time to лопата. Ну я не знаю, наскільки глибоко нам треба копати і чи, ну, правильно ми це робимо.
Я вже до цього докопався. Може нам не треба було тут копати? Я сподіваюся, що ми вийдемо в якусь печеру там.
Сань, я до тебе впав!
Ой!
У мене одне сердечко.
<laughs> На, з'їж цього, блін, м'яса.
Там в мене є хліб.
Це medium rare. Ну ми знайшли фортецю.
Medium rare, medium прожарка.
Так, тепер саме головне, нам навіть, ну знаєш, дракона не обов'язково вбивати, нам треба перевірити.
Нам да, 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 да.
Але можливо він нам трошки буде заважати, поняв?
Можливо, да. Ну просто поняв, дракон, він не, не найголовніша наша ціль. Най, найголовніша наша ціль перевірити, чи ми зможемо ми викликати дощ із блоків в Енді.
Да, ми два науковці. Мужик в серйозному костюмі, костюмі та пан корова.
Да, да, да. <gasps> Сань, я знайшов портал.
Да?
Да. Я, правда, я б не сказав, що я науковець, я такий у, учень, учень корова, поняв?
Так, Сань, Сань, нам треба цей, швидесенько. Магма розлилася. Диви, диви, я щас її спихнув в лаву. А, згоріла.
О, ну плюс-мінус так само я і акселотеля скинув.
Став, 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 вони щас нас з'їдять, Сань.
Ставлю, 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 одійди. Let's go!
Ай, ай.
Отако, Сань, робиться, дивись. Ой-ой-ой.
<laughs>
І все, я виліз. А ще мені знаєш, що подобається? Біля ендермена розливати воду, і він такий, ай, поняв, і уходить. <laughs> Сань, що там по закляттю?
Так, Сань, що? Ставте вподобайку.
Чи ставте вподобайдена? Вподобайдени.
Я не пам'ятаю, щось типу.
Став вподобайдена, да?
Постав вподобайдена.
Постав вподобайдена. Ой, падає, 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 Сань.
Пішло, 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 Сань, пішло, пішло.
Падає дощ. Ой-ой-ой, ой, диви, шолом з черепашечого цього.
Обалдеть.
А може, о, водяне дихання, прикинь, можна під водою дихати, коли в та черепашеча ця штука. Ой-ой, Сань, по нам стріляють, нічого не бачу, не, не викупаю.
Ну да, да, да.
Короче, подожди, а може він, а може він не буде мене атакувати, в мене ж голова дракона на голові.
<laughs> Я павука заспавнив.
Ой, Сань, скільки тут предметів.
Тут купа, купа всього.
Зачекай, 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 знаєш, яка в мене ідея, подожди.
Яка?
Тут десь був команд-блок. Якщо взяти команд-блок і прописати команду, щоб всіх мобів убити.
А я, а я не знаю таку команду.
Ну, блін, як метод убити дракона було б непогано, але я загубив уже командний блок.
Ну, кстати, да, давай пошукаємо, давай пошукаємо. Якщо ми знайдемо командний блок, це буде взагалі супер, я би сказав.
Я бачу, я бачу, синенький, правда, я не знаю, що він робить. Ланцюговий командний блок.
Ну, синій так синій.
Ну, а він буде працювати, я ж не знаю.
Ну, повинен, надо потім редстоунний сигнал знайти.
На, Сань, розбирайся, розбирайся. Подожди, а він не ставиться, він не ставиться, він не хоче.
Став його, став його.
На.
А я що, його зможу поставити чи що?
Я не знаю, я шукаю. Я шукаю ще інші команд-блоки, звичайні, звичайні треба.
Ні, цей не ставиться, цей не можу поставити.
Я не бачу.
Нам треба або фіолетовий, або звичайний такий оранжевий.
Сань, таке відчуття, наче це з дракона сипеться.
<laughs> Це дракон, дракон крилами махає, поняв? Сань, походу дощ став потужнішим, якщо чесно, мені здається.
Я, я знайшов, я знайшов командний блок. Щас, подожди. Я взяв, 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 Сань, де ти?
Ти взяв, став, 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 став.
А чого воно так сипить? Да, воно так сипить, воно так сипить.
Просто постав.
Він не ставиться, він не ставиться, він не хоче ставитись, навіть звичайний.
Лагає, постав просто.
Я думав, той якийсь не ставиться. Походу, Венді не можна ставити.
Та не може такого бути, але так лагає.
Подожди, відро води? Не можу, не ставиться. Да, да, воно так сипе.
Сань, я вже не можу. У мене прям добре лагає.
Сань, у мене три різних команд-блока.
І ніякий не ставиться.
Ні, нічого не ставиться, блін.
У мене є ідея, запальничку треба підібрати. Я зараз буду весь цей лут палити.
Ай-яй-яй-яй-яй. А, а толку, Сань, воно знову падає і падає, воно сипеться і сипеться.
<laughs> Та хай падає вогонь.
У мене вже, я не знаю, у мене вже еф пі ес просто немає.
Я спавнер знайшов.
Спавнер кого?
Та просто спавнер.
Сань, воно настільки лагає, що я пригаю, як на, ну, поняв, як на місяці.
Я зробив із нього спавнер курки.
Сань, що мені робити?
Коротше, Сань, треба вподобайдени ставити просто. І все.
Багато треба, багато треба. Ба... У мене Майнкрафт вилетів, прикинь.
<laughs>